Вітаю всіх вас, друзі! З вами компанія «Стандарт». І будемо трохи розповідати про компанію насінневу. Компанія — це компанія «Євросем». Це файна лінійка соняшника та кукурудзи. І будемо починати ми з лінійки соняшників по трьом технологіям: класична, під Гранстар та під Євролайтнінг. Тобто з класичної це в нас соняшник Авалон, він іде в трьох фракціях: основа, оптимум та преміум. Та під Євролайтнінг та Гранстар є новий каталог двадцять п'ятого року, в якому все прописано. Що хотілося сказати? Дивіться, що отримала Євросем е, з мого е, боку е, якісь плюси. Дивіться, це, по-перше, це дуже якісна доработка, доробка насіння разом з препаратами від Кортева, стимулятори росту, гормональні, фунгіциди, інсектициди, все заложено в одної насінини і буде висіватися у вас. Дивіться, це дуже якісно і дуже корисно. З вами